Покинутий готель «Парус» знають усі, але не всі знають, що між ним і рестораном «Поплавок» є народний креативний парк. Саме про нього наш екскурсійний клуб сьогодні розповість. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, ну а ми починаємо. Ще на початку 2000-х років тут хотіли побудувати аерокосмічний музей із ракетами в повну величину. З таким амбітним будівництвом місто тоді не впоралося. Відлунням 2000-х залишився занедбаний залізний каркас червоного кольору. Лише в 2013 році ідею вдалося реалізувати. Побудували парк ракет, але вже в іншому місці. Офіційно власником цього парку є місто, але є неофіційний власник. Його звуть Сергій Мироненко. Саме він створив ідею щодо його відродження. Зі слів Сергія, креативних ідей багато, потрібні люди і матеріали. Матеріали я купую за свої гроші або використовую те, що дають друзі та знайомі. Буває, що потрібно вийти і щось зробити, але всі, хто допомагає, роз'їхалися або хворіють. Тоді я виходжу сам і кличу тата. Йому 74 роки, він дуже активний, ми разом катаємося на велосипеді. Він мій найкращий помічник. Ми все робимо з підручних засобів. Було б більше грошей, ми б зробили якісні лавочки, а так це просто колоди. Сергій зі своїм другом Сергієм Живковим організували ініціативну групу жителів цього району, від імені якої вони навіть зверталися до адміністрації міста з проханням допомогти у відновленні парку. У 2020 році цю територію хотіли облагородити, центральну металеву конструкцію, що іржавіє, перетворити на глобус, а на бетонній ділянці намалювати величезну карту світу. Але в той час цій ідеї завадив карантин, а зараз цим проектом ніхто не займається. Дякую за перегляд, друзі! Якщо це відео вам сподобалося, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. Екскурсійне бюро «Прогулянки Дніпром» чекає вас на наших екскурсіях.